Моє захворювання називається розповсюджений арахномієліт. Це запалення спинного мозку. В мене воно сталося у 2018 році. Я маю інвалідність і укриттів, де би можна було сховатись, поблизу нашого будинку не було і досі, до речі, немає. І от якщо мені, то йти до укриття, хвилин 25. У зв'язку з тим, що до укриття мені йти дуже далеко, то таким чином я наражаю на небезпеку не лише себе, а й своїх рідних, які мене точно не покинуть, і виходить, що ми усі лишаємось в квартирі. Тому ми, власне, вирішили їхати за кордон у Німеччину, це місто Магдебург. Такий був вибір, що це найближче до польського кордону. По-перше, ми знали, що тут ми зможемо отримати і препарати, тому що вони потрібні були і мені, і татові, який хворів онкологією. На жаль, його вже немає з нами. Це був вихід із ситуації, тому що ми розуміли, що в Україні на той час ми би не отримали нічого. Наприклад, якщо ми беремо до уваги захворювання мого тата, онкологію, то в Україні для того, щоб він прокапався лише один раз, це коштувало понад 100 тисяч гривень. У Німеччині, навіть попри те, що це відбувається повільніше, страхова це оплачує. Якщо це червоний рецепт, то людина не платить абсолютно нічого. Якщо жовтий, це часткова оплата. Або ще за червоним може бути 5-10 євро в цьому проміжку, незалежно від вартості препарату чи засобу. Якщо це зелений рецепт, людина це оплачує повністю сама. Я знайшла сімейного лікаря, здається, за тиждень. Я їй зателефонувала, мені дуже пощастило, що вона львів'янка. Вони мають приватні кабінети, де приймають людей, причому для людей це безкоштовно за наявності страхування. Дійсно, інколи на прийом можна чекати навіть півроку. Перший раз потрапити, да, дійсно важко до лікаря. Якщо лікар бачить, що в людини є дійсно захворювання чи стан якийсь, як у мене, далі її ведуть швидко, дуже швидко. Тобто лікар сам розписує дні, коли треба до нього прийти. Я була на прийомі у нейрохірурга. Він, коли мене побачив, я назвала свій діагноз, він каже, я тобі знаєш, що скажу? Що у Німеччині ти би точно не ходила, навіть так, як ти ходиш зараз. Каже, в тебе такого не було. Чому? Тому що німці максимально адаптують людину до середовища. Потрібно крісло колісне, будь ласка. Но ніхто не буде боротись так, як борються наші фізичні терапевти. Якщо порівнювати реабілітацію вдома і за кордоном, то вдома вона в сотні разів краще. У мене було відчуття провини, що я тут, що я можу спати ночами, а люди ховаються і гинуть від вибухів. Ну, це як синдром врятованого. Мені за це було дуже соромно. І через то я намагалась якомога більше донатити, щоб ну хоч якось допомогти. Я замовляла для однієї лікарні, яка мені дуже допомогла в Україні, медичні засоби для проведення анестезії. Ми співпрацювали з лікарем, який з України, він уже давно проживає в Німеччині. Так як я, власне, навіть як людина, я не можу замовити ці медичні засоби в Німеччині без рецепта або без медичної ліцензії. Тому мені потрібна була людина, яка може це замовити, і ми це все потім відправляли додому. Стосовно ставлення до українців, да воно як і серед українців між нами різне, так і серед іноземців воно теж різне. Є люди, які й досі вважають, що це лише наша війна. Магдебург – це місто, де колись, скажімо так, панував Радянський Союз. І люди старшого віку, ну, скажімо так, 60-70 плюс, є ті, хто ще на це заточений. Демократія в них присутня. Тобто, якщо дозволяють мітинги і нам, то, як ми бачимо в Берліні, їх дозволяють і росіянам. Якщо ми їхали на мітинги, я могла бути або в вишиванці, або там у футболці з патріотичною символікою. Були такі росіяни, вони могли реально кричати щось образливе, що все одно Росія переможе, що все одно ви ніхто, чого ви сюди понаїжджали. І причому зазвичай це були чоловіки. По-перше, ми маємо показати, що ми не росіяни, а інколи і навіть і таке існує. Люди говорять, що байдуже звідки ви, чи Росія, чи Україна, для нас це одне і те саме. Чому вони про це говорять? Тут їх, чому я можу їх зрозуміти? Величезна кількість українців, перебуваючи за кордоном, спілкується російською. Тому, власне, це і наша проблема, якої ми маємо позбуватися. Я ніколи не спілкуюся російською, навіть якщо до мене звертаються російською, бо є українці, які, ну, нас видно в суспільстві. І часто підходять, вони починають звертатися російською. По-перше, навіть мені важко розрізнити тепер, чи це росіянин, чи це українець. І я, звісно, говорю або українською, або німецькою. Тобто в мене тепер два варіанти. Є навіть цілі групи людей, це не лише німці, це громадяни абсолютно різних країн, є цілі спільноти, які хочуть вивчати українську мову. І це суперкрута практика, вона мені дуже подобається. Були німці, які співали українські пісні. Людина, яка ніколи не вчила українську мову, до вечора української мови вона вчить українську пісню. У мене просто були сльози, правда, тому що ну, це нереально. На Різдво Була українська ятка з українськими наїдками. Там був і узвар, і вареники, і борщ український. І мені було дуже приємно побачити там німців, які це купують, яким це смачно. Німці, які живуть в Магдебурзі, і українці донатять на ЗСУ. І, власне, навіть зараз, зважаючи на ситуацію з Херсоном і з Каховською ГЕС, зараз у Німеччині і в Магдебурзі теж збирається допомога. Плюс є виставки від українських художників, які теж збирають кошти для Збройних сил України, для цивільних, які постраждали внаслідок війни. Українського дуже багато. В рази більше, ніж це було до повномасштабного вторгнення.